Привіт-привіт! Це Надія, і я вітаю вас на каналі English Office. Всі хочуть вчити англійську легко та швидко. Але як тільки мова заходить про уроки, підручники, граматичні вправи, ентузіазм кудись зникає. А якщо я скажу вам, що вчити бізнес-англійську можна за допомогою серіалів? Так, серіали допомагають не просто запам'ятовувати нові слова, але і почути їх у природному контексті, запам'ятовувати вимову та інтонацію. Ну і, звісно, розбиратись у сленгу. Сьогодні я розповім, як правильно вчитись по серіалам та які саме з них краще підходять для вивчення бізнес-англійської. А поки ви ще тут, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. Додивіться відео до кінця, адже там я поділюсь спеціальним бонусом для тих, хто хоче ще швидше прокачати свою ділову англійську. А тепер let's go! Тож, порада номер один – дивіться в оригіналі. Тут, звісно, все залежить від вашого рівня, тож є декілька варіантів. Якщо ви суперстудент і рівень вашої англійської просто космос, тоді старайтесь дивитися без субтитрів, адже саме так ви прокачуєте навички аудіювання. Якщо ви ще на тому етапі, коли з субтитрами все чудово, а без них виникає відчуття, ніби ви англійською то не знаєте, тоді використовуйте англійські субтитри. Таким чином, ви будете краще помічати нові слова для вас та їхню вимову. Що я не рекомендую, так це дивитись в оригіналі, але з субтитрами на рідній мові. На жаль, сенсу від цього буде дуже мало, адже, скоріше за все, ви просто будете читати український текст і не звертати ніякої уваги на англійську. Але інколи буває така можливість, що ви можете поставити одночасно дві мови на субтитри. Це краще, ніж повністю субтитри рідною мовою, але все одно потрібно себе контролювати, щоб в пріоритеті були саме англійські субтитри. Друга порада – виписуйте слова та вирази. Просто перегляд серіалу та перегляд з метою вивчення мови відрізняються по формату. Робіть паузи, виписуйте нові слова і їхній контекст, адже важливо буде побачити використання у реченні. Старайтесь не перекладати нові слова в моменті, а краще спробувати зрозуміти сенс речення навіть без незнайомого слова або виразу. Після перегляду передбачається робота з новою лексикою. Перш за все, перевірити значення, а за необхідності і переклад. Далі бажано створити власні речення із новими словами, для того, щоб у вас утворились власні асоціації із ними.
Можете використовувати різноманітні додатки для вивчення слів типу Quizlet і періодично тренувати їх там. Ну і, звісно, старайтесь використовувати нові слова у розмові. Порада номер три. Проговорюйте репліки вголос. Це дуже цікава техніка, яка називається shadowing, коли ви повторюєте за персонажем, намагаючись відтворити його вимову та інтонацію. Це дуже круто прокачує розмовні навички, а також вашу вимову. Адже недостатньо знати просто слова, треба ще вміти правильно поєднати їх у реченні для того, щоб звучати більш природно. Для цієї практики оберіть час, коли ви будете на самоті, адже при сторонніх людях це може бути трохи embarrassing. Обов'язково проговорюйте все вголос, бо в голові ми всі звучимо як нейтіви. Але насправді нашим м'язам потрібно звикнути до того, як вимовляти певні звуки. І остання порада більше на спостереження. Звертайте увагу на ділову лексику та стиль спілкування. Як вітаються, як звертаються до колег, як розпочинають листи ділові чи переговори. Серіали – це прекрасна можливість почути більш живу мову, яку не завжди можна побачити у підручниках. А які ж саме серіали можна дивитись для того, щоб підтягнути бізнес англійську? Якщо ваш рівень досить просунутий, бі два, сі один, розгляньте наступні варіанти. Industry – серіал від ейч бі о про світ фінансів та інвестицій. Багато реалістичних діалогів, досить цікава бізнес-лексика.
We know Eric paid you early and more than he should have. He acted unilaterally, and now that Daria's inherited his budgetary decisions.
For better or worse.
Billions – динамічний серіал про бізнес, владу і гроші. Ідеально підходить для тих, хто хоче вивчати англійську для фінансистів та юристів.
Right now, you're that teaser, aren't you? With Dick prosecuting Axelrod. He's getting all the credit for putting the cuffs on him and freezing his assets.
Для рівня бі один або досить сильного та впевненого а два підійдуть дуже відомий The Office, американський комедійний серіал, який допоможе освоїти повсякденну офісну англійську. Менше формальностей, більше живої мови.
Listen, I'm really struggling with this form, but as you know the system, do you think maybe you could...
Absolutely. I know exactly what they want to hear. I would I would love to help.
Oh, thank you so much.
Silicon Valley – прекрасний вибір для тих, хто працює у сфері технологій. Багато слів про стартапи, інвесторів та ай ті.
All right, so I was uh, fiddling around on Guilfoyle's laptop, and I was looking down, and then I realized that the solution was staring at me right in the face.
А що робити, якщо ваш рівень ще а один, а два?
Альтернатива є. Спеціальні навчальні серіали, які допоможуть закласти основу бізнес англійської і плавно перейти до більш складного контенту. Давайте подивимось детальніше. Extra English. Освітній серіал створений спеціально для тих, хто тільки починає вчити англійську. Простий сюжет, чітка вимова, багато повторень. Насправді вже досить старий, але оскільки нам потрібна базова лексика, стане у нагоді. B B C Learning English, English at Work. Короткі п'ятихвилинні епізоди з офісного життя, наповнені базовою бізнес-англійською. Окей, тепер ви знаєте, як і які серіали дивитись, щоб прокачати бізнес-англійську. Але одного перегляду буде замало, потрібно закріплювати нові знання на практиці. Саме тому ловіть промокод ProBusiness на одне безкоштовне заняття за напрямком Business English. Пишіть у коментарях, які серіали ви дивитесь, і побачимось у наступних відео.